Тут поки дві кошечки, там третя біля дерева. В неї дуже погані очі, ми їй даємо таблетку, амоксил даємо, гурмешку, щоб вона пролікувала очі. Вона ж до рук не йде. Ось водичку заховали під кущик, вони бачать. Боже, скільки тут слив налетіло. А ця з больними цими очима, тут ми їй даємо амоксил, може, в неї ці очки пройдуть, але вона така дика, що... Ну, це вона вже якийсь третій чи четвертий день вона їсть цей антибіотик. Може, він їй допоможе. А водичку заховали від добрих людей. Ще зараз і ось водичка. Вже поставили зелену коробку, щоб не так було видно. І все повикидали. Ці двоє тут їдять. Вони тут будуть приходити зараз після восьми часов, ті котики.